Привіт! Ти на каналі InvestPulse, і сьогодні ми поговоримо про те, як не втратити гроші, коли ти тільки починаєш інвестувати. Зараз 2025 рік, ринок змінюється щодня, війни, інфляція, кризи, хайп. Так, але є одне, що ніколи не змінюється – це помилки новачків. І саме вони найболючіші і дуже дорого коштують. Якщо хочеш зрозуміти, як інвестувати стратегічно, підписуйся на канал, залишайся, буде цікаво. І перша помилка як така, так, це гонитва за великим прибутком. Дуже часто мене запитують, я хочу заробляти 100% на рік і більше. І в той самий момент я вже розумію, що людина вже все в пастці. Насправді, на фондовому ринку та й загалом на любому фінансовому ринку це реально робити, але для цього потрібен неабиякий досвід і розуміння дуже багатьох аспектів. Тому відразу, коли ви приходите на фінансові ринки, так, і хочете інвестувати свої кошти, отримати 100% за рік, ну, я вам відразу скажу, це нереально. Нереально, або вам просто повезе, так, як то кажуть, раз на рік і палка може вистрілити. Тому ніколи не варто вестись на ось ці великі, великі плюси 100, 200, 150% за рік, так, тому що це просто це хайп, це лише агресивний маркетинг, так, і загалом в більшості випадків людина просто втратить кошти. Інвестор відразу починає шукати якусь ракету, хайпову акцію, слухати TikTok як аналітиків, так, які рекомендують щось купити, так, не аргументуючи своїх дій, так, відразу надають якусь рекомендацію. І, на жаль, більшість новачків слухають, купують, так, замість того, щоб збудувати якийсь стабільний дохід, більш стратегічно мислити, так, відповідно, втрачають все відразу ж на першій корекції і кажуть, що фондовий ринок, та ні, це повна єрунда. Отже, я рекомендую все ж таки орієнтуватися на реалії, так, на реалістичну дохідність, це 7-12% річних, саме стільки приносить індекс S&P 500, якщо ви просто будете інвестувати в нього. Звісно, у валюті, так, в доларах. Решту все це робить складний відсоток, так, і дисципліна. Дисципліна – це дуже великий і вагомий фактор в інвестиціях. Ось. Друга помилка – це інвестування без мети. Я хочу інвестувати, але навіщо? Навіщо мені ці інвестиції? Якщо ти не знаєш, для чого тобі ці гроші, ти не зможеш обрати правильну для себе стратегію. Так, стратегію інвестування. Відповідно, ти відразу ж робиш цю помилку і вже на цьому етапі втрачаєш свій капітал, тому що в тебе не побудована стратегія.
Наприклад, самі такі прості базові запити, так, які люди приходять до мене на консультацію, це хочу побудувати портфель, накопичувати, вірніше, кошти, так, на пенсію, створити пасивний дохід. Також із топ-запитів у мене створити капітал для дитини, для її навчання, так, ну і накопичити, наприклад, на квартиру. Якщо ж розглядати, наприклад, мету накопичити капітал на пенсію, тоді це вже історія про довгострокове інвестування. Тут ми можемо приділяти увагу як і акціям, і сформувати ядро з ETF. І другий варіант, якщо ваша мета назбирати, наприклад, на квартиру, на авто і так далі, так і термін інвестування 3 роки, то зрозуміло, що тут інвестувати в акції та ETF буде занадто ризиковано. То тоді в такому випадку потрібно діяти більш обережніше, так, оскільки часу дуже мало. Тобто без чіткої мети інвестор стає просто жертвою реклами, порад, знайомих, так і загалом ринку. Ось така помилка. Третя помилка – це трейдинг. Так, відразу влітати в фондовий ринок, аля я куплю Apple, продам, все, я заробив, і піду щось куплю собі. Без знань, без досвіду, без втрати коштів цього не добитись. Тобто вже стільки етапів потрібно пройти для того, щоб отримати прибуток з трейдингу. Так. Але насправді більшість активних трейдерів в загальному, вони втрачають гроші на довгостроковій дистанції. Чим більше ми будемо клікати, так, тобто купив-продав, купив-продав, наприклад, за день декілька угод, тим більше зароблятиме брокер. Ось. Не факт, що ми заробимо за цей проміжок часу, за день щось. Звісно, є прибуткові трейдери, але вони будували свою стратегію роками, не відразу, роками, і їх дуже і дуже мало. Так, вони заробляють і 200, і 300, і можуть заробляти і 500%, але їх одиниці. Ось. І вони до цього приходили роками. Тобто там не один рік цим займатися потрібно, а більше 50 років для того, щоб досліджувати, трейдити та будувати свою стратегію. Також великі дослідження показують, що пасивні портфелі, які складаються, наприклад, з ETF-фондів в основному, так, ну і також, якщо додати там декілька акцій, вони переграють більшість трейдерів на дистанції. І це факт. Ви можете також перевірити і переглянути цю всю інформацію в відкритих джерелах.
А четверта помилка — це відсутність диверсифікації. Так, найпопулярніший міф: я вкладу все в Apple, так, або AMD, Nvidia чи іншу якусь популярну компанію. Це ж круто, це ж надійно. Так, по факту, частково ви будете праві в тому випадку, що Apple, Nvidia, так, Microsoft – це фундаментально надійні компанії, вони існують не один рік і вже заснували довіру у новачків, і не тільки у новачків, а й загалом у інвесторів. Так, але що ви будете робити, якщо ви проінвестували всі свої гроші в одну акцію, і ця акція впаде? Я приведу приклад на скріншоті, коли в 2022 році під час кризи впала компанія AMD на більш ніж на 40%. Уявити тільки ті масштаби, коли ви вкладали всі свої кошти, всі свої збереження, так, в компанію AMD. Неважливо, це буде AMD, Apple, загалом одна і та сама суть, що якщо ми вкладаємо всі свої кошти в один актив, ми наражаємо свій портфель на небезпеку. Тобто ми більше збанкрутуємо, ніж щось ми зможемо зробити. Так? Тобто диверсифікація – це як наша подушка. Мінімум потрібно мати кілька секторів, кілька активів. Це не захист від втрат, так? Це захист від банкрутства. Ось. Тобто, якщо так порівняти, більш диверсифікований портфель, я його обов'язково наведу в прикладі, і портфель, який складається з одного актива, так, то, звісно, на дистанції виграє той портфель, який більш диверсифікований. І п'ята, остання порада, так, вірніше не порада, а помилка – це поради з інтернету без перевірки. YouTube, блогери, TikTok, Instagram, так, всюди у нас ідуть поради. Але ніхто не несе відповідальності за твої гроші. Це дуже важливо пам'ятати, так, і завжди піддавати критичному мисленню. Під кожною порадою має стояти питання, чи підходить це саме мені, так? Якщо ви все ж таки побачите, або вам подобається якийсь блогер, так, або більш медійний діяч, так, і він щось рекомендує. Тобто це не означає, що я зараз хейчу всіх блогерів, ні, звісно, кожного є свій вибір. Але задавайте просто собі питання, чи підходить саме ця порада мені, так, як інвестору, так, і чи можу я це використати для свого інвестиційного портфелю. Це вже буде більш краще, ніж просто слухати і йти купувати щось. Ну і загалом підрезюмую, що не існує жодного ідеального портфеля. Все ж залежить від твоєї мети, так, капіталу, горизонту інвестування, ризик профілю та інших певних факторів.
Отже, щоб не зробити цих помилок, думай більш стратегічно, розумій свою мету і працюй з аналітикою. Якщо хочеш індивідуальний супровід, я допомагаю будувати портфелі, пояснюю крок за кроком і веду інвесторів через свій телеграм-клуб. Також залишу посилання на мій телеграм, так, і на телеграм з новинами. Підписуйся, можеш написати мені, я розповім більш деталі. Дякую тобі за перегляд, зустрінемось в наступних відео.